Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Перший день літа відзначається свято Міжнародний день захисту дітей. Адже діти маленькі, і вони не можуть захистити самі себе. А про них турбуються дорослі, щоб діти росли здоровими і щасливими. Це прекрасне свято радості, любові та дитячого сміху діти з батьками, бабусі й дідусі виходять в парки, сквери, щоб відсвяткувати його разом. Бо кожна дитина має свої права. Право на сім'ю, на ім'я та громадянство, на любов і турботу, на повноцінне харчування, право на медичну допомогу, на відпочинок і дозвілля, на захист і безпеку, на освіту та інформацію. Це свято і є нагадуванням дорослим про те, що вони повинні захищати права всіх дітей. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор. На зеленому тлі, що втілює гармонію і радючість, навколо нашої планети зображено 5 фігурок людей. Ці людські фігурки є символом того, що ми всі різні. Одні високі, інші низенькі, одні худі, інші повненькі, одні зі світлою шкірою, а інші із темною. У кожного різні звички, поведінка, одяг. Ми можемо даже розмовляти на інших мовах, але немає когось кращого, когось гіршого. Ми всі рівні. А зображення землі – це символ нашого спільного дому. Не дивлячись на те, що ми не схожі один на одного, але нам всім світить одне яскраве сонечко. Треба дітям всього світу не сваритись, а дружити. І по правилах хороших, по закону треба жити. Пам'ятайте це, і тоді у вас буде багато друзів. Зі святом вас, мої любі малята!